Його думки про вас на сьогоднішній день. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера, подивимося, які в нього думки на сьогоднішній день про вас. Закоханий. Він закоханий і думає, ви практично не виходите з голови в нього, весь час про вас думає. І в нього думки якісь не дуже такі гарні, важкі думки. Хоче розпочати новий етап ваших стосунків, вашого спілкування, але зараз це неможливо. Між вами занадто велика відстань і між вами якесь є обмеження. Що він ще думає? Ну, в когось програється, що це дійсно військовий. <clears throat> Тут навіть він не говорить вам про свої почуття, про свої плани, про свої наміри. Це все скрито. Повірте, ваш партнер вас дуже сильно любить. Ви підозрюєте його, що в нього є спілкування з іншими жінками, але насправді це не так. Просто він боїться, що буде далі. От через то в нього такі важкі думки. Що буде далі? Що буде далі з ним? Він впевнений в тому, що ви його дочекаєтеся, тому що ви справді тут його дуже до нього гарно ставитеся і підтримуєте його. Але просто він не впевнений, що зможе здійснити свої мрії, зможе бути з вами. Ну, тут справді дуже сильно складно. Хоче з вами сім'ю, він реально хоче з вами сім'ю. І якщо буде все добре, якщо він повернеться до вас, він обов'язково вам зробить пропозицію.